Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про благодійний концерт, який пройшов учора в Кривому Розі на підтримку тварин, які були евакуйовані з зони бойових дій. А більш детально про організацію концерту ми поговоримо з нашими гостями, організаторкою благодійного концерту Анастасією Сосновською та зооволонтеркою та засновницею благодійного фонду «Новий світ» Русланою Кульбіда. Радий вітати вас в нашій студії.
Доброго дня.
Пані Анастасія, я так розумію, що перше запитання до вас, так? Як виникла ідея проведення цього концерту?
Ну, найголовніша ідея і найголовніша мета цього концерту – це допомогти Руслані та допомогти тим тваринкам, які цього дуже потребують. Я як керівник школи танців, в принципі, ну, чисто теоретично могла це зробити за допомогою своїх учнів, за допомогою своїх діток, їх батьків. Ми використали цей концерт для дітей як новий сценічний досвід і як таку чудову нагоду зібрати хоч якісь кошти мінімальні для допомоги Руслані та тим тваринкам, які цього потребують. Тобто, ну, просто тут <laughs> пазл зійшовся і, в принципі, ну, найголовнішою такою ідеєю це, ну, була саме допомога. Я думала, як я можу допомогти Руслані, бо я щодня бачу її працю таку просто титанічну, те, що вона робить. Ну, це дуже важко, це дуже складно. І ну, щодня я ходила і думала, ну як я можу допомогти, як я можу допомогти. Я не маю дуже багато вільного часу для того, щоб там прийти і руками допомогти. Я не маю там якихось капіталів, щоб допомогти їй фінансово. І саме тому вирішила, що, ну, буду розраховувати саме на свої ресурси. Мої ресурси – це моя школа танцю. І ось батьки нас підтримали дуже, за що їм я дуже вдячна. І діти також з радістю, я коли їм повідомила, що ми будемо танцювати на такому благодійному заході, діти з захватом просто прийняли цю ідею, адже вони також дуже люблять і котиків, і собачок, тому, ну, ось так це і поєдналося саме від бажання допомогти.
Тобто, я так розумію, що таке от свято для дітей, так, і воно виявилося ще й допомогу для тварин.
Так.
Що ж, це дуже чудово. Пані Руслано, а як саме фонд ваш «Новий світ» допомагає тваринам, так, от, які були евакуйовані з зони бойових дій?
Ми самі їздимо на евакуацію. Перша евакуація була на Харків, ой, на Херсон, коли сталася трагедія. Вот. Нам допомагають, Волонтери, друзі дають нам автівки в долг, тому що своєї автівки в нас немає. От. І ми виїжджаємо. Коли виїхали перший раз, то це було саме акцент був врятувати тваринок, які тонули, які спаслися. Да, то есть, а потім, да, ми на наступний день зразу виїхали.
Це після підриву Каховської ГЕС, так?
Да. І потім пішло сарафанне радіо, великі організації, які у нас працюють в Україні, вони дуже велику працю роблять, але вони не встигають саме працювати детально з людьми похилого віку, які не можуть в інтернеті подати заявку, наприклад, на евакуацію з тваринками. І ми зараз робимо акцент на евакуацію тваринок з людьми, які не можуть виїхати з-за того, що у них велика кількість тваринок. І ми шукаємо можливість, як це зробити, щоб вивезти цих тваринок, куди їх вивезти, і щоб потім могла виїхати людина. Тобто зараз у нас такий акцент. І це в основному похилі люди похилого віку, або якісь, ну, тобто це були ті люди по опиту за цей рік, що ми це робимо, які казали, що ми зверталися до всіх, але не було можливості допомогти.
До всіх.
От. І от там, де ми відгукнулися, слава Богу, у нас це виходить дуже гарно.
Пані Світлана, якщо говорити так от про потреби, які мають тварини, які вже були евакуйовані, так, і як ваша організація їх задовольняє?
Ну, це в першу чергу це постійні відвідування ветлікарні. Це постійно вони, то, що вони приїжджають в поганому стані, вони ще й хворіють періодично, теж є якісь форс-мажори, і все, обробки, вакцинації, це все, це обов'язково. Це то, що робиться одразу. І годування. От. Тому це коштує достатньо дорого, і в нас <laughs> ми постійно в долгах. От.
Але все ж таки тваринкам ви допомагаєте.
Звісно, ми заповняємо анкети, просимо, хто в борг. У нас друзі нам допомагають фінансово. Хто не може допомогти фінансово, розказують про нас, а от є, от допоможіть хоч якось. І да, ми постійно в якомусь такому поиску грошей, вакцин, їжі, постійно. Ну, не було ще такого тупікового, нам якось завжди хтось відгукується, або хтось іде на якісь уступки, на якісь від клініка у нас, яка вроді би каже, що все вже, от, ну все, ну більше нема куди, але десь там поможуть, десь там щось підуть на якісь уступки. Ну, то есть, слава Богу, поки все хорошо.
Так, чудово. Повернемось до теми, так, концерту. І, пані Стасі, як ви оцінюєте ефективність проведення концерту і от скільки коштів було зібрано, вдалося зібрати, так, і на що вони саме будуть витрачені?
Угу.
Ну, ми не ставили перед собою якихось конкретних цілей, тобто там зібрати якусь конкретну суму, тому що, ну, ми не можемо на це розраховувати. Це така стихійна подія. Хто прийшов, хто зміг, той і допоміг. Ми дуже вдячні тим людям, які прийшли і зробили це. Ми зібрали понад 16 тисяч, так, 16 там з чимось тисяч. Я вважаю, що це досить непогано. Минулого року ми проводили також такий перший пробний благодійний концерт, він був невеличкий, то ми зібрали 4 тисячі гривень. То в порівнянні з минулим роком, звісно, ну, якби результат дуже непоганий. Звісно, ці кошти ми вже передали Руслані. Руслана їх витратить на <laughs> борги по клініці, тому що дуже багато коштів уходять саме на лікування. Дуже багато, це дуже дорого зараз коштує. Тому якби, я думаю, що завтра ми також зробимо та повідомимо всіх постом, так, якось, ну, публічно це зробимо.
Да.
То, в принципі, ну, я дуже задоволена. Задоволена, в принципі, тим, що це свято відбулося, задоволена тим, що ми змогли допомогти Руслані, задоволена тим, що ще більше людей дізналися про таку людину, як Руслана, і про її діяльність, про те, що вона робить. Я задоволена тим, що мої діти, мої вихованці змогли поспілкуватися з тваринами, побачити їх, і задоволена тим, що тепер в їх маленьких серцях буде ще більше добра, і що в майбутньому вони вже будуть гуманними та освіченими людьми в плані спілкування з тваринами.
А якщо говорити про організацію самого концерту, чи були якісь труднощі, що було найважче? І якщо були, то як їх вдалося подолати?
Ну, <laughs> прям перед самим концертом було дуже багато труднощів. Там за півхвилини у нас пропало світло, треба було дуже швидко шукати генератор, аби наше свято все ж таки відбулося. Складнощі, в принципі, ну, нас дуже багато підтримували. Тобто, наприклад, щодо організації, виконком нас підтримав. Нас підтримав наш театр Шевченко і сам директор Чирка Назар Юрійович, за що ми йому дуже вдячні, за те, що він нам дозволив провести це свято біля театру та підключитися до театру, використовувати приміщення театру там для перевдягань і так далі. У нас було залучено дуже багато партнерів, це і інші танцювальні колективи, це і люди, митці, які щось виконують там, ну, наприклад, у нас були розіграші і тортиків, і косичок, і там в'язаних іграшок і так далі. Тобто кожен, що міг, те він приніс, продемонстрував, тим самим підтримав цей концерт, бо були розіграші цих призів, тобто кожен міг щось виграти там за якийсь невеличкий донат. Тому складно просто фізично це все продумати, організувати, всіх зібрати. Було дуже складно, я дуже переживала, якось такий останній тиждень дуже такий напружений був. Але я дякую ЗСУ, дякую Богу за те, що це відбулось. Все ж таки Спокійно, без якихось таких <laughs> неприємностей, тому, в принципі,
В принципі, все вдалося.
да.
Пані Руслана, яким чином інші люди або організації можуть долучитися до допомоги тваринкам чи там вашому фонду, аби ви вже могли допомагати тваринкам?
Ну, ми є в соцмережах, там ми постійно викладаємо, в соцмережах ми називаємося «Екоферма Новий світ», і TikTok, ну, де можливо, Інстаграм і Фейсбук. Долучитися може хто завгодно. На жаль, зараз ми не приймаємо людей у нас в гостях, тому що ми зараз шукаємо ділянку і намагаємося вивести всіх тваринок за місто і там вже організувати їх. Тоді і долучитися можуть не обов'язково фінансово, можна і там, нам треба буде там цю ділянку підготувати для тваринок. Можна, ми розглядаємо як варіант, у нас є ще козенята, козочки, може хтось захоче, наприклад, купити нам сіна, хтось захоче нам сухариків насушити на зиму.
Тобто будь-яка допомога.
Звісно, каші, корма, да, таке, що глобальне для нас, це, звісно, я ж кажу, це постійно. Нам на те, щоб прогодувати наших тваринок, потрібно більше, ніж 1,5 тонни корму на місяць. Тому що це більше, да, це 140 собак і 100 котів.
Це чимало.
На козенят у мене уходить по 4 тюка на тиждень, тобто в середньому це десь 4-5 тисяч гривень в мене уходить разом з кашею на козочок. Ну, тобто це постійно ми шукаємо ці кошти якісь, і це дуже великі витрати. Зараз у нас є така ціль, це автівка, тому що чим далі ми їздимо на евакуацію і ми будемо виїжджати за місто і вивозити тваринок, нам дуже потрібна автівка будь-яка, хоч що-небудь, тому що ми постійно просимо автівки у волонтерів, і часто буває так, що у нас затягуються евакуації, і ми не можемо допомогти, тому що ми не можемо знайти автівку. Не всі дають автівку під обстріли, тому що вони переживають за своє майно.
І не кожен поїде, так?
Ну, ми їдемо, <laughs> нам не дають автівку. Вот, отак от. Тому потреби великі і будь-які матеріали. У нас немає вольєрів, у нас немає будок, ми готуємося до зими. Тобто люба людина, яка може собі даже, ну, подумати, що треба для тваринки на зиму, то все, ну, потрібно. Да? Там сіно, будки, кількість тваринок росте. Щось портиться, вони ж уничтожають все в мене. <laughs> Там же ж, коли вони стаї бігають, граються, там же ж все просто горить огнем.
Тобто будь-яка допомога фонду «Новий світ», вона потрібна.
Да, да.
Ну що ж, на цьому, на жаль, будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії, і подякувати за вашу роботу і вашу благодійність, за те, що ви допомагаєте тим, як то кажуть, за кого ми відповідальні, за тих, кого ми приручили. Я вам дуже дякую.
Дякуємо вам.
Вам дякую, що пригласили.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про благодійний концерт на підтримку тварин, які були евакуйовані з зони бойових дій. В гостях у нас була організаторка благодійного концерту Анастасія Сосновська та зооволонтерка та засновниця благодійного фонду «Новий світ» Руслана Кульбіда. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.